Привіт. І сміх, і гріх, любі мої. Ну, гора, ми знали, що ми опрацьовували з групою цю гору. І знали, що вона непроста, і дари того варті. Але ніколи я не знав, що дари то є життя. Ну, в двох словах, щоб і ви поржали. Пішов я, пішов, пішов, пішов. І збився трошки з тропи, і там лишилось до вершини метрів 30 в висоті. І метрів так по землі метрів 100. І скала, така скала. І я почав обходити ту скалу. І що ви думаєте, я вам покажу, щоб зрозуміли, ціна питання була життя. Але це дар, це вже воно трошки обтерлося. Я повис на цій нозі, я кувиркнувся двічі, пролетів метрів 5-6, я не знаю, може два кувирки назад. І заплуталася ця нога в хащах, оце воно подерло. І я повис, дивлюся вниз, а там 10 метрів скеля. Аби то ті корчі мене не витримали, була б зломана шия. Але і так я не розумію, як я не зламав шию, так впавши прикольно на спину, раз, два, кувиркнувся. От. Ну, видерлись на ту гору. <laughs> От, воно того, напевно, вартувало. От. Зрозуміло, що це із серії «Нам простих шляхів не треба». От, але ціна відвідування цієї гори – нове життя. От, якось так. Будемо підбивати підсумки вже в середу, я думаю, на групі. Що до чого, коли і як. Безперечно, я на горі <laughs> знайшов пана Олега. Дякую, пане Олеже. Спустили мене <laughs> безпечно звідти. І маю телефон, маю тепер собі. А до цього шукав людину, яка могла б провести ніц. Не було нікого. От, тепер маю людину, яка проведе наступного разу, далі працювати на цій горі. Одним словом, все добре. Таке прекрасне сонце, таке прекрасне високе небо. Не час таким дурним чином здохнути. <laughs> Па-па.